Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський під час онлайн-спілкування у прямому ефірі вступив в жорстку перепалку із президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом США Джей Ді Венсом. Венс заявив, що Україна змушує людей йти воювати, оскільки має нестачу людей на полі бою. Ви повинні бути вдячні президенту Трампу за спробу завершити конфлікт, сказав Джей Ді Венс. Після цього звинувативши Зеленського у тому, що він прибув до овального кабінету, щоб атакувати адміністрацію Трампа. Багато питань, почнімо з найбільшого. Під час війни кожен має проблеми. Навіть ви, але у вас є гарний океан, і він вас відгороджує. Ви не відчуваєте цього зараз, але ви відчуєте у майбутньому, відповів Зеленський. Трамп перебив його і сказав: ні-ні-ні, не кажіть нам, що ми відчуваємо. Ми намагаємось вирішити проблему. Не кажіть нам, що ми відчуваємо. Ви не у позиції диктувати, запам'ятайте це, сказав Трамп. Ви граєте в азартні ігри з Третьою світовою війною. І те, що ви робите, є зневажливим до країни, до цієї країни, перебив Зеленського Трамп. Також Трамп питав у Зеленського, чи є у нього костюми, кривляв українського президента. Я можу сказати, містер президент, запитав Зеленський. Ні, ти вже достатньо сказав, відповів Трамп. Згодом журналістів попросили залишити зал, і перемовини продовжились за зачиненими дверима.
Вам бракує вояків, вичерпується жива сила.
You're running low on soldiers. It would be a damn good thing. And then you, then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire.
Ви не можете нам сказати: я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се.
I want to go and I want this. I, look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди.
But you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Я, я хочу припинення війни.
Ask our people about ceasefire, what they think.
Все, все, припинення вогню передує угоді.
That wasn't with me. That wasn't with me. That was with a, a guy named Biden who is not a smart person.
Це, це, е, ми дали вам, дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів
Through the stupid president, three hundred fifty billion dollars. We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military equipment.
зброєю, обладнанням.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks,
Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна
In three
okay?
скінчилася у впродовж двох тижнів.
days, I heard it from Putin. In three days.
Я чув, що це
This is something new.
Maybe less.
три дні від Путіна.
In two weeks, of course, yes.
Maybe тепер уже два тижні.
It's gonna be a very hard thing to